Спробуємо акуратно знайти суму чотирьох перших членів такої прогресії. Формула суми n членів геометричної прогресії. Оскільки тут будуть корні, то буде не так швидко і просто. S четверте буде дорівнювати корінь з п'яти мінус корінь з п'яти в степені чотири мінус один поділити на мінус корінь з п'яти мінус один. Перше, що ми зробимо, це піднесемо до четвертого степеня мінус корінь з п'яти. Що буде з мінусом в четвертому степені?
Його вже не буде.
Так, парний степінь мінус з'їдає. І якщо до четвертого степеня піднести корінь, як думаєш, скільки ж це буде?
двадцять п'ять.
Правильно, це буде двадцять п'ять. В другому степені це просто п'ять, а в четвертому це вже двадцять п'ять мінус один. І в знаменнику мінус корінь з п'яти мінус один. В дужках ми отримаємо двадцять чотири. У нас обидва доданки, які є в знаменнику, містять знак мінус, тобто однакові знаки мають.
Угу.
Якщо вони мають однакові знаки, це між ними додавання чи віднімання?
Додавання.
Тобто, в принципі, це сума, так? Просто числа від'ємні.
Угу.
Тому ми візьмемо цей мінус, винесемо перед дробом, заберемо, винесемо ніби за дужки і перед дробом запишемо. Тоді, якщо ми його забрали, тобто це ми поділили на мінус один, у нас буде в знаменнику вже вираз без мінусів. Корінь з п'яти плюс один. Та сума, про яку ми говорили. Ми це зробили для того, щоб тепер згадати, як позбутися ірраціональності в знаменнику, як зробити так, щоб в знаменнику корнів не було. Для цього треба, так?
Треба помножити на корінь з п'яти.
Але якщо ми помножимо знаменник на корінь з п'яти, то ми мусимо помножити не тільки корінь з п'яти на, на нього, а й одиницю. Розумієш? У нас же ж не просто корінь з п'яти, в нас вираз, сума.
Угу.
І тому він не подінеться, він просто звідси переповзе сюди. І тому не на корінь з п'яти треба множити, а треба згадати, що коли треба позбутися раціональності виразів такому, треба множити на спряжене.
Угу.
Пам'ятаєш такий вираз? Якщо ми маємо вираз а плюс b, то спряжене до нього а мінус b.
Угу.
Тобто це два вирази, які утворюють, якщо їх перемножити, різницю квадратів, тобто формулу. Для чого нам це робити? Для того, щоб позбутися корня. А корінь зникає тоді, коли ми його підносимо до квадрату, не тільки тоді, коли ми множимо на нього. Отже, ми домножаємо весь цей вираз і чисельник, і знаменник на спряжене, на корінь з п'яти мінус один. І в чисельнику, і в знаменнику. Маємо мінус корінь з п'яти помножити на корінь з п'яти мінус один, а в знаменнику буде вже що, якщо вже тепер застосувати різницю квадратів?
Корінь з п'яти до квадрату мінус один до квадрату.
А скільки буде корінь з п'яти до квадрату?
п'ять.
Тобто можна написати п'ять мінус один, бо один в квадраті – це один.
Угу.
Отже, маємо в чисельнику мінус двадцять чотири корінь з п'яти на корінь з п'яти мінус один, а в знаменнику п'ять мінус один, тобто чотири. І тепер можна скоротити двадцять чотири чотири, це буде шість. Ми отримаємо вже цілий вираз. В принципі, можна розкрити дужки, помножити шість корінь з п'яти на корінь з п'яти і потім ще на мінус один. Тільки оцей мінус не забути. Що буде, якщо розкрити дужки?
тридцять мінус шість корнів з п'яти.
Ти загубила все ж таки мінус.
Ой, да.
Оцей, про який я сказала. Значить, буде мінус тридцять плюс шість корнів з п'яти. Ну і щоб мінус не був попереду, поміняємо їх місцями. шість корнів з п'яти мінус тридцять. Ось такий вираз маємо для відповіді. Ну, якщо приблизно корінь з п'яти порахувати, то будемо знати значення цієї суми наближено.